Привіт, привіт, Вова. Покажи, з чим ти йдеш в садочок. Покажи, ну що в тебе там є. Покажи. О, таку скриньку. Взяв Вовчик з собою. А я зараз заведу Вовчика у садочок, відправлю посилочку. Дещо продала з постільної білизни. І в мене сьогодні генеральне буде прибирання вдома. Буду знімати вам мотивацію. Давно не знімала такого. Коротше, роботи там купа. Купили Вовчику дві булочки і сік, які завжди в садочок, поклали туди в валізку. Він такий задоволений йде, так? Вовчик вже в садочку. Я, до речі, не виспана знову. Ось, не можу знайти вирівнювач вдома. Так що треба робити генеральне прибирання, знайти вирівнювач, бо вчора на ніч помила волосся. Мені не подобається, як воно влягається, коли помию, тільки то все супер. А якщо поспати, то треба вирівнювати і вкладати. Через нововведення йду створювати договір NovaPay з нової пошти. Не знаю, що з цього вийде. Бо я раніше накладені платежі завжди просто вставляла в поле номер картки ФОПовську. Мені все було нормально. А зараз по нових законах треба якось, щоб воно йшло через NovaPay. Я буду першопрохідцем, бо Маша ще також, я її так навчила, вона все заповняла дані картки ФОПа, і їй туди накладені платежі приходили. А ось договір не створювали. Тому сьогодні вирішую такі питання досить важливі, бо там, не знаю, десь будемо їхати на будівництво. Все ж таки чекаю на четвер нашу стяжку. Бігала я ще сьогодні на секонд-хенд, у мене повний рюкзак всього, ще плюс в сумці було. Зараз покажу вам, що я тут купила. Сьогодні був передостанній день, 109 гривень за кілограм. Купила я собі ось таку сумочку. Сьогодні буду прати, чистити. Вона така оригінальна, прикольна. Тут ремінець якраз такий, як мені треба, в ній хороший стан, блискітка повністю працююча. Сумочка невеличка, але я собі таку й хотіла. Приємна на дотик, бежевого кольору. Коротше, я задоволена, заважила вона мені на 45 гривень. Мені здається, досить непогано. Фурнітура в непоганому стані, немає такого, що вона там затаскана сильно. Єдине, що деякі плямки є, але це все відпирається. Кисневий відбілювач в мисці залила, засипала, почистила і все буде супер.
Взяла ось такі тапочки для нашого будинку. Треба буде ходити. Вони, звісно, новорічні, але яка різниця, боже? Немає в цьому різниці, чи буду я ходити, чи Віка, розмір такий непоганий. Бо в будинку тапочок немає, 39 розмір. Чому показую на постілі, бо я її зараз буду міняти. Тому не переживайте. Взяла собі ось таку футболочку, вона чорного кольору, колір не вицвівший, просто так на відео показано, ніби вона зіпрана, непоганий її стан. Далі в мене тут маєчки. Взяла саме на будинок. Ми не будемо возитися з речами туди і назад. В мене будуть для дітей і для нас речі там, і речі будуть тут. Тому більше речей треба. Маєчок взяла, думаю, біля будинку бігати в майках буде класно. Шортів у нас багато, але є багато балонових таких, знаєте, які будуть дуже паркі. Побачила ці шорти, вони такі простенькі, м'якенькі. На Вовчика, думаю, буде саме те. Було дві таких кофтинки, одна 104 розмір, одна 110, але Вовчику 104 вже малий. Васильку 110 малий, тому Вовчику взяла 110, 104 не брала зовсім. Зараз я в садочок вожу його в таких тепліших кофтинах, бо в групі дуже холодно. І самий плюс, Василько, не мішай. А самий плюс, що цю кофтинку можна зняти, як на вулиці гуляєш, а ось в групі побути саме те. Ось така маєчка. Коротше, маєчок взяла декілька, взяла дві футболочки. Ось таких. Футболок багато не буває. В плямах, звісно, постійно запираються. Плями деякі не відстають, тому футболки треба замінювати. Взяла троє колготок. Осінь не за горами, <laughs> холодів більше, ніж тепла. Ці колготки заважили мені щось на 30 гривень чи на 20 гривень, коротше так. Ще взяла собі сукню ходити біля будинку. Вона мені сподобалася дуже. Вона така, знаєте, я би сказала, вінтажна. Тут на рукавчиках такі ось рюшечки, тут знизу рюшечки. Буде тоненька така сукня ходити біля будинку. Мені здається, просто супер. Навіть десь піти мені сподобалось. І я взяла ще Машулі <laughs> сукню. Як же ж я кумасі не візьму, побачила на неї сукню і думаю, треба взяти. Їй на животик саме те, бо нічого в неї немає. Ось так вона виглядає. Тут збірочка така, тобто на животик буде класно. Є всі три пугівки, рукавчики, і вона така довгувата сукня. Знаєте, ну, Маші Восени народжувати, тому я думаю, що їй сукня знадобиться. Заплатила за сукню 41 гривню. А решта всі покупок, коротше, це все разом заважило на 270 гривень. Ну, це і сумка, і тапочки, і одяг. Зараз буду ставити прання. Мені здається, це супер покупочки взагалі. Я таке люблю. Ставила я темне прання. До речі, в мене тут хаос, не дивіться. Я ще тут так нічого не розібрала. Ось цей гель класно відпирає. На темні речі беру тепер його. Треба буде подивитися, чи є велика пляшка, бо в мене 50 на 50 прання, 50% темного і решта все кольорове, таке з білим. Так що треба буде подивитися і наступний раз взяти велику-велику пляшку, так як я беру ось для кольорового. Так, що я хочу зробити? В мене є кисневий відбілювач. Зараз буду його засипати в миску. І хочу замочити дві речі. Перша річ, звісно ж таки, ось ця сумочка. Кисневий відбілювач — найкращий варіант. В пральну машинку вкидати її не хочу, хочу просто її відмити, попрати, то буде ручне прання. До речі, зараз сюди ще гелю для прання вкину, налью швидше всього. І є в мене ось ця кофтина, слухайте, на ній купа всього начіплялося після будівництва. Щоб ви собі розуміли, я сподіваюся, що кисневий відбілювач це все мені відчепить від цієї кофти, бо вона флісова. І, коротше, не знаю, зроблю ручне прання, також потім все вивішу на вулицю і все буде супер. Бо сидіти чистити ось це все в мене немає часу і бажання. Так що зараз одночасно це все тут замочу і побачимо, що з цього вийде. До речі, заливатиму я не кип'ятком, а гарячою водою з-під крана. Я думаю, також буде все нормально. Додала вже сюди гелю для кольорового і будемо чистити. Все-таки кофту я, напевно, трошечки повідчищаю вручну, а тоді тільки вкину туди. Знаєте, як тільки я затіваю прання, у нас ллє дощ. Його сьогодні і передавали, але все ж таки, знаєте, сподівалася, що його не буде. Зараз буду міняти постіль, прання вже одне переться. Я вже вручну перепрала сумочку, свою кофтину. Ще так грандіозно нічого не прибирала, ванну вимивала, вимивала туалет. Ще саму ванну треба помити і, коротше, багато тут роботи. Чоловіку сказала, хай готує їсти, давно він не готував нічого.
Ось, найкраща взагалі їжа, це яку готуєш не ти. Особливо, коли чоловік, то це взагалі супер. Що по NovaPay, можливо, комусь буде цікаво, хтось веде також бізнес і продає. Підключила я з дому, там, коротше, купу просто проходиш перевірок, обличчя. Підключала я через Дію. Все в мене вийшло, є в мене рахуночок NovaPay, все, можна нормально, спокійно далі продовжувати відправляти посилочки накладеним платежем. Бо знаю, що багато хто буде відмовлятися від цього всього. Це друга моя була спроба і була вдала. Зараз передивлюся із постільної білизни, що я собі хочу залишити. Напевно, залишу двохспальний постільний комплект. В чоловіка все ж таки тут на ліжку його мало. Плюс до всього нам в будинку треба двохспальні комплекти, бо одна ковдра, вірніше, в нас двохспальна. Звісно, це буде на півтораспальне ліжко стелитися, але ковдра двохспальна, тому двохспальний комплект буде найкраще там обиратися. Передивлюся, мені дуже сподобались тюльпани, такі бірюзового кольору, але я починаю ще думати, можливо, щось візьму квіткове. Хто не бачив попереднє відео, то зайдіть, подивіться, там взагалі кольорова гама, ну, просто супер, кожен комплект індивідуальний, кожен класний. Із тих всіх комплектів я вже один відправила. Подушки лишаю собі, але їх можна замовити. Так що подушки класні, взагалі трошечки такі важкенькі, кілограм 400, бо зазвичай подушки йдуть там щось до пів кілограма, 700 грамів, в них мало наповнення і вони дуже швидко втрачають свою, як сказати, упругість, бо вони збиваються і стають такі тонесенькі. Я тепер уже з декількох подушок буду робити, там, наприклад, з двох подушок буду робити одну, бо вони зносилися, я плюс до всього їх прала. Дуже класно, що в цих подушках можна знімати окремо чохол, прати. Ось так. Що ще хотіла сказати? Пишуть мені багато хто, що хочуть віддати речі на Юрчика, на Віку. Вони дуже перебирають, дуже перебирають. На них безтолково щось брати, просто перекидатимуться речі. З ними треба все йти і купувати особисто. На менших дітей, то вони, якби що ти їм вдягнула, те вони згодні, а ось старшими дітьми вже так не піде. Вони повинні самі йти обирати, самі міряти і самі собі купувати.
Що ще в нас? Завтра ми їдемо на будівництво, будемо утеплювати далі стелю, будемо класти плити, ще треба купити кутики. Сьогодні сходити і будемо ночувати в будинку. Буде в нас така ночівля. Коротше, я думаю, що це буде цікаво для дітей, бо будемо їхати з малюками тільки. Не знаю, незручно лазити на другий поверх, скажу <laughs> чесно, дуже незручно, але що ж тут зробиш? Заряджу я повністю павербанк, будемо брати із собою їсти, буде така в нас пригода. Треба дополоти. Сьогодні ось попадав дощ, вже, до речі, стих, і я думаю, що там буде нормально так класно пополоти, бо половину я пополола, половину ні. Троянди треба пополоти, бо там також дуже багато заросло. Одна троянда так і спить. Не знаю, чи буде вона, чи не буде. Все, що не приживеться, я планую туди посадити піони. До речі, казали, що десь восени їх краще садити. Напишіть мені в коментарях, бо я не знаю. І ще багато що хотіла би. Треба буде на зиму закупити тюльпани. Я дуже люблю тюльпани. Обговорювала з мамою посадки, бо хочеться мати щось своє. Треба буде ще посіяти моркви. У нас Василько дуже любить моркву і, можливо, в мене буде шанс виростити моркву і не купувати її. Так само посаджу бурячок, треба посіяти кукурудзу. Плюс до всього мама рекомендує ще раз посіяти горох, бо цей, що в мене посходив росте, то його ми з'їмо 100%, а можливо щось заморожу на зиму. Коротше, все максимально, що можна виростити, треба сіяти, садити. Після стяжки чоловік відразу буде їхати, ну, можливо, на наступний день. Ми погоримо там, підготуємо все і там на вихідних можна буде, якщо все вийде, в четвер нам зальють стяжку, то в суботу можна буде завести туди кухню, помалесенько встановлювати. Звісно, стійкості стяжка набирає десь приблизно 7-10 днів, але ми будемо облаштовувати все, щоб <laughs> встигнути, бо в чоловіка не така вже довга та відпустка, як то кажуть. У нього рахується із 26 числа 30 днів, і за ці дні треба і полікуватися встигнути, і поробити все. То не знаю, не знаю. Взагалі ця стяжка нас підвела. Я думала, що вже на цей час ми зможемо бути в будинку, але ж де ж тут будеш, коли не можна навіть туалет поставити. Ось такі в нас тут справи. Буду далі прибирати, буду прати, вішати, напевно, вдома, бо завтра нас не буде, повісити на 2 дні на вулиці явно не вийде.
Ось такі новини. Напишіть мені, до речі, як у вас з погодою, як у вас справи, бо, знаєте, ці дощі зачастили, хочеться вже якогось тепла, хоча, якби, дощі не заважають. Бачила одне відео в TikTok, де чоловік показував, що в нього попадала картопля, почала гнити. Ну, але, можливо, я не знаю, в нас такого я тут не бачила. Можливо, в них там є забагато вологі. В нас, я би не сказала, що тої вологі забагато, бо по нашій глині ми ходимо. Тобто все висихає дуже швидко і, ну, немає такого, що там місиво. А пам'ятаю, були періоди, що там дійсно було місиво і дуже довго, дуже довго. Тобто вологі було багато. Зараз, ну, це нормально, якраз мені пополоти, погорати, все поробити, покосити треба буде. Коротше, багато-багато роботи. На цьому буду, певно, закінчувати дане відео. Дякую всім за перегляд, бо я буду прибирати, знімати не маю бажання прибирання, бо це треба ставити штатив. Штатив новий я ще не купила, монтую досі на телефоні, бо мікрофона ще також не купила. Ну, вже таке. Колись це станеться, хайно ми вже закінчимо в будинку все, і, можливо, тоді я побачу по своїх коштах, що це буде. Всім до зустрічі і зустрінемося з вами у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!